Топ речей, які були раніше, але зараз їх знайти просто нереально. Зараз знайдемо. Топ речей, які були раніше, але зараз їх знайти просто нереально. Ну і перший в списку у нас, друзі, це афіша про цирк. Я просто, як це висловитись, я взагалі не розумію, чого зараз їх немає. Чого їх немає, їх взагалі ніде зараз не знайдеш. Афіші про цирк практично немає. Я був один раз побачив, пішов на той цирк, там було класно. І то це був перший і останній раз. Зараз афіші про цирк просто немає. Це взагалі не знаю, друзі. Хто любить цирк, хто любить цирк, ставте лайки, я побачу вашу активність. Возможно, і я поставлю лайк, бо тому що я люблю цирк. Там капець, я один раз прийшов, там так було круто. Другий в списку у нас печиво Тук. Я зараз, зараз, зараз. Друге в списку це печиво Тук. Я взагалі не розумію, куди він пропав, чого зараз його нема. І тим більше, що тут написано, бачите, оригінал. Це оригінальне печиво Тук. Зараз не знаю, чи существує оригінальний Тук. Я його взагалі, якщо Тук копія, то я бачу. Якщо оригінал, то оригінал зараз тяжко знайти. Не знаю, чи якщо він десь продається, то дайте мені знати, я проведу дегустацію. Тому що це печення кудись пропало вообще, в далекі края полетіло, як то кажуть. Кстати, друзі, вже точно почалися канікули, бо хто живе в Вінниці, той знав, що в Вінниці набрали 6 днів канікул, ну зараз вже якби 8 червня, да. Да, сьогодні 8 червня канікули, і вчора була канікули. Ну, я з однокласниками поїхав на природу. Ну, коротше, Сьогодні 8 червня, і я вообще не знаю, забудьте то, що я зараз сказав. Я вообще не знаю, куди печиво поділося, що його не продають, їхні копії туди. Но оригінал я не знайшов, я не знаю. Третій в списку, друзі, це вообще, наверно, я не знаю, як виклатись, це легенда. Легенда. Турбо. Жвачки турбо. Зараз такі знайдеш тільки на прилавках. У мене був біля школи магазин. Я там тільки і раз цю жвачку бачив. Більше вони ніде не продають і не продавалися. Чого? Куро. Турбо. Який кубро. Турбо. Турбо. О, ні. Турбо. О. Турбо. І треба знайти зображення цієї жуйки. Турбо, турбо, турбо. Жуйка. Зараз напишемо жуйка. Турбо, жуйка. Ось вам, пожалуйста. Зараз напишемо. Ось вам жувка. Яка жувка, так? Я думаю, кожен з вас хотів би попробувати турбо. Раніше вони продавалися везде, я думаю. Жвачки турбо. От подивіться просто на цю картинку. Кожен хотів би, щоб його шкаф був обклеєний колекцією турбо. Я вообще не знаю, чи кожен хотів, чи не кожен, но це прикольно. Прикольно, но зараз такі не продають, не знаю чого. Я тільки в одному прилавку бачу і того. Ой, його вже все прикрили. І того прилавка вже все. Десь він улетів на ГАІ, і його прикрили. Тако. І прикрили. Так, следующий кандидат Хуба-Буба. Хуба-Буба. Хуба-буба залишила свій смак на моїх губах.
Хуба-буба. Хуба-буба, да, це вообще був. Це була легенда. Легенда. Хуба-буба. Було чотири вкуса. Я Хуба-буба пробував, но то була не оригінальна, то есть не класичний смак, а смак коли був. Я пробував Хуба-бубу зі смаком коли. Це вообще легенда. Хуба-буба це легенда. Я ось таку хуба-бубу пробував. Я пробував ось таку хуба-бубу з Кока-Колою. Це вообще. Це хуба-буба, я ставлю лайк. Хто пам'ятає і любить Кока-Колу і жвачку Хуба-Буба, ставте лайк. Ну реально Хуба-Буба, це ж вообще така ностальгія. Вона зараз продається на везде, но в некоторых местах її можна знайти. Це не така прям пропавша вещь. Я і Хуба-Буба пробував і скажу чесно, з колою, і скажу чесно, дуже вкусно, друзі. Якщо ви хочете попробувати Хуба-Бубу, особливо зі смаком Кока-Коли, в мене скоро на каналі розіграш буде, де я буду розігрувати ось таку Хуба-Бубу зі смаком коли. Це буде ностальгія, я так думаю. Вам понравится. Я пробував, обалденна жвачка. Но її зараз знайти везде не можна. Но сама ностальгическа, дивіться, ось до всі смаки. А баблгам, який такий же, як і був, арбузна. Трошки зараз приближу, яка вона. Да, вроде арбузна. Арбуз, да, там, арбузна, клубнична і ще зі якимось смаком вона. Кока-кола і лісова ягода. Чотири вкуса. Чотири вкуса. Кола, баблгам, лісова ягода і арбуз. Хто пробував ці всі чотири вкуса, просто напишіть це в коментарях, буде дуже класно. А следующая и, наверное, сама даже ностальгическая вещь, яка була в Советском Союзе, сумка в клітинку, да. Зараз знайдемо.
Які сумки, які сумка? Клітинку. Во, зараз знайдемо. Лі. Т. Н. У. Я помню, ці сумки були. Їх часто носили в магазин. Все, що хочеш, носили. Ну, цю сумку носили везде. По магазинам, по торговым центрам не. Торговых центрам там не було. На привокзальне несли цю сумку, в магазин, куда хочешь. И туда помещалось буквально все. И телефон, и телек, не дай бог. И хуба-буба, и все, что хочешь. Там, я вам кажу, помещалось практически все. Абсолютно. Сумка в клітинку — це сама ностальгическая вещь, яка була, наверное. Де поміщалось майже все. Я так думаю, бо я в 90-х народився. А ось я і дівчина з такою сумкою в клітинку ходить. Копію ранкового баула, ось я. Ось я, бачите? Ось така сумка. Ну, правда, синя ту, що я вам показував, трошки друга, але туди поміщалось майже все. Я пробував, поміщалось майже все. І остання вещь ностальгическа, ой, остання вещиця, вона ностальгирує прям день. Хто догадався, що це буде за вещь? Хто догадався? Так, це та сама приставка Денді. О! Я отвечаю, дети 90-х таке обожали. Я грав теж в Денді, але вона безпроводна. Там іде два джойстика, підключаються до телека і 10 тисяч ретро-ігор. Боже, як круто. Крутость цього гаджета, наверно, сложно передати современным дітям. Ну, раніше Я кажу, і зараз некоторые, наверное, дорослих вспоминають своє детство. Но зараз я вже таким не цікавлюся, мені вже не інтересно. Було раніше інтересно, а зараз вже ні, не інтересно грати. Конструкція така. А там є картридж, засовуєш картридж, є вот такі два джойстика. І, короче, надо під'єднувати це все, ну це ж неудобно. Я вже таким не цікавлюся, но все равно ностальгія норма. І це, кажу, дикий 90Б. Мене поняли, якщо би я їм сказав, що я вже таким не користуюся, поняли, вони от як. Ти що, чел, це ж ностальгія, ти не наш, іди з нашого двора. Вот так би вони реагували. Ну я вже реально таким не цікавлюся, не хочу це. Вже не круто. Для дорослих може круто, але для мене ні. Для мене взагалі не подобається. А, ну, що ж, це як це? Це були всі вещи, які були в прошлому, але зараз їх знайти невозможно. Скоро я зніму другу частину цього відео. І я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. А, і ще одна вещь, яку я не бачив, це веселка, да. Я взагалі не розумію. Я один раз її бачив, більше вона не появлялась. Один раз я її тільки бачив. І це ще веселка, да. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати. Скоро буде друга частина цієї підбірки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. Всім пока!